Гайдош, Суверенна європейська Україна. Шановний головуючий, шановні колеги, місяць роботи тимчасової спеціальної комісії по розробці нової редакції закону про мови продемонстрував різні підходи до розуміння того, яким має бути новий мовний закон. Незалежно від того, що був обраний базовий проект закону, на жаль, вимушений констатувати, що робота далеко не закінчена. Попри всі обіцянки врахувати пропозиції національних меншин нашої країни при розробці нового проекту закону про мови, то також вимушений сказати, що вони поки не враховані. Я маю на увазі пропозиції від угорської, румунської, болгарської та інших громад. Вважаю, що прийняття незбалансованого закону про мови, що не відображає інтереси громад нацменшин, звужуючи їх мовні права, може посилити розбрат між громадянами України, які розмовляють різними мовами, не буде сприяти об'єднанню країни, просуванню України до Європи та утвердженню європейських цінностей. Про необхідність прийняття закону про мови з урахуванням інтересів
Дайте можливість завершити.
Про необхідність прийняття закону про мови з урахуванням інтересів усіх національних меншин України та недопущення прийняття поспішних рішень у мовній сфері свідчать і рекомендації міжнародних організацій, зокрема у звіті Консультативного комітету Рамкової конвенції про захист національних меншин, поданого за результатом візиту в Україну двадцять першого – двадцять шостого березня поточного року, а також у повідомленні Верховного комісара О Б С Є з питань національних меншин від сьомого квітня цього року. Зважаючи на вищезазначене і на, і на непросту політичну ситуацію, а також і на те, що декілька разів не було кворуму, вношу наступну пропозицію. Або припинити роботу комісії до настання більш сприятливих часів, коли будуть створені умови для всебічного врахування думок широких верств українського суспільства, а також як національного, так і міжнародного експертного середовища, або щоб комісія реально працювала у форматі пошуку компромісу, щоб не звужувались мовні права національних меншин. Дякую.
Шановні колеги, я хочу сказати, що без